Рівно 12 місяців українці демонструють сміливість усьому світу. Зокрема, тримає удар Нікопольщина. Там від сьогодні змінюють комендантську годину, а у райцентрі поліцейські отримали бронежилети для дітей. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Цієї ночі на Нікопольщині не вщухали обстріли. По району було 10 атак. Росіяни вдарили по Нікополю та ще трьох громадах – Марганецький, Мирівський та Червоногригорівський. Зокрема, у райцентрі потрощили 8 приватних домівок, 5 будівель, 2 магазини та кафе.
В одному з будинків виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Зараз на місцях обстрілів працюють надзвичайники та уточнюють всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Мої колеги вже побували на місці ворожої атаки у Нікополі та поспілкувалися із жителями. Подробиці дивіться у наступному матеріалі.
Посеред ночі Ганну та її родину розбудив сильний гуркіт. Від атаки росіян з хати повилітали всі вікна, каже жінка. Удома було троє дітей. Їх дивом не зачепило.
В дитячій кімнаті і в залі, там, де спала дитина, трошки є дирочка, як осколок прилетів. Ну, а так, якби все ціле, слава Богу, що одразу не виходили, бо боялися. Ну, а потім, коли вийшли на вулицю і от побачили, де був прильот. Було, звісно, дуже страшно.
Страшно було і родині Вадима. Цю ніч вони провели у сховищі, розповідає чоловік. Так і врятувалися від смертоносних снарядів. А от у будинку є руйнування.
Бачите, воно посікло будинок, вікна, дах, так, он посечений, паркан. Ну, це все, що руський мір нам приніс.
Через артобстріл потрощений магазин Павла. Чоловік каже, його крамниця була старенька, чи не найперша у Нікополі. Нині вона вщент розбита.
Побило все, побило вікна, побило вітрини, товар побило, ну, в общем, все побило.
Також снаряди побили кафе. Працівник закладу Олександр і досі не може оговтатися від побаченого.
Все остановилось. Як бачите, нічого не працює. Так що дуже гірко, дуже печально.
Із початку вторгнення ворог випустив по Нікополю загалом вже понад 3000 снарядів з градів та ураганів. Лише за час інтенсивних атак 162 удари по місту, кажуть у мерії. Та додають, жителі, які постраждали внаслідок російської агресії, можуть звертатися за допомогою на гарячу лінію міськради. Айміна Арнаут, Микита Саєнко, Данило Ратобильський. Про Нікополь.
Тероризували Нікопольщину окупанти і напередодні. У четвер 6 разів ударили по району з важкої артилерії. Накрили вогнем Нікополь, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Обійшлось без постраждалих. Наслідки атак встановлюють. На Нікопольщині від сьогодні змінили комендантську годину. У райцентрі Марганецькій, Червоногригорівській, Покровській та Мирівській громадах вона почнеться о 21-й, а в інших населених пунктах з 22-ї. Завершиться комендантська година о 4-й ранку для всього району. Сьогодні рівно 365 днів з початку російського вторгнення в Україну. 365 днів, які увійшли в історію як рік незламності. Ми показали витримку та стійкість, якої ніхто не очікував, та довели, боротимемося за кожен клаптик рідної землі. У нашій області від окупантів вже 8 місяців найбільше потерпає Нікопольщина. Що допомагає тримати удар, про це ми поспілкувалися з начальником військової адміністрації району Євгеном Євтушенком. Пропоную послухати.
Я вважаю, що Нікопольщина гідно витримала цей іспит, і ми зробили все можливе, щоб ворог не зайшов, власне, тому він і не зайшов. Це заслуга всіх мешканців району, міста Нікополь, зокрема, підприємців, волонтерів, людей, які долучалися до цієї роботи. Цих людей було дуже багато. І боротьба за землю батьків і дідів, боротьба за цей славний козацький край, а саме й тримає нас, тримає ненависть і лють до ворога.
До річниці карколомного вторгнення росіян підбив підсумки і міський голова Нікополя. Олександр Саюк розповів, як для нього минув рік в умовах воєнного часу.
Після кожного обстрілу комунальні підприємства я виїжджаю на місця для того, щоб реально розуміти, які обсяги пошкоджень, яку допомогу необхідно надати мешканцям міста та скоординувати роботу для того, щоб усунення цих наслідків було негайним. Рік пройшов саме в роботі.
Нікопольські правоохоронці отримали від Нацполіції 20 дитячих бронежилетів. На відміну від військових, вони мають яскравий помаранчевий колір і кишеню, де можна сховати контакти батьків або рідних. Важить такий захист менше, ніж 2 кілограми. У поліції кажуть, ним користуватимуться у випадку евакуації. Як правильно вдягати броніки та каски, правоохоронці вже показали вихованцям дитбудинку сімейного типу. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Спокійного всім вечора. Бережіть себе, незламні люди вільної країни.